Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітав полковник Валерій Вишнівський, директор з імплементації програм JATEC. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть трохи, що таке JATEC, що слід знати про діяльність спільного центру НАТО Україна.
JATEC – це скорочення, абревіатура від Joint Analysis Training and Education. Об'єднаний центр Україна-НАТО з аналізу, підготовки та освіти. Він народився у відповідь на фінальне комюніке Вашингтонського саміту 24-го року, коли було прийнято рішення про інтеграцію України в Альянс за настання сприятливих умов. Тобто, я би так сказав, за скандинавським сценарієм. Як тільки відкриються сприятливі умови, Україна повинна бути 100% готова до вступу в Альянс, без додаткових змін чи запроваджень. Отже, <clears throat> основними ключами було вибрано це аналіз, це тренування і це стратегічна освіта. Тобто ми вивчаємо сучасні підходи до оборонного планування, до ведення бойових дій, застосування технологій на полі бою, трендів у тактиці. Всі ці зміни ми запроваджуємо в навчальні програми з підготовки воїнів, тому що дуже важливо, щоб як вони тренувались, так вони й воювали. Ну і, звісно ж, навчання – це вже стратегія. Це вже розвиток майбутнього офіцерського корпусу, який буде не тільки взаємосумісний з НАТО, а й бачитиме стратегічні перспективи, розумітиметься в трендах на полі бою і, я би так сказав, робитиме для нас різницю. Тож на JATEC покладається дуже велика місія з інтеграції України в Альянс.
Але те, що терміни інтеграції України в Альянс не визначені, як впливає на вашу діяльність?
Невизначеність термінів, розумієте, вона з одного боку впливає як і негативно, тому що ми всі не розуміємо, перебуваємо в стані невизначеності. А точно так же вона і дає мені поле для маневру. Тобто ми можемо розвиватися, ми можемо впроваджувати маленькі проекти, робити крок за кроком і вибудовувати великі стратегії, що, в принципі, потім дасть нам кумулятивний ефект, як люблять говорити артилеристи.
Відомо, що центр відкрився у лютому. Розкажіть, будь ласка, про перші досягнення, над чим вже вдалося попрацювати. Особливо цікаво, які технологічні або інноваційні проекти ви реалізовуєте.
Центр офіційно відкрився 17 лютого. Ми набули первинних оперативних спроможностей. Центр складається з 74 людей, 20 із них – це українська команда. І я мушу сказати, що все розвивається доволі швидко. Мені вже є чим похвалитися. У нас в портфоліо це 21 проект. Ми займаємося зараз, що з самого гучного, це інновації. Це протидії російським плануючим бомбам, як ви знаєте, які спричиняють просто руйнівний ефект на полі бою. Тобто ми вже провели ACT Innovation Challenge, ми визначили конкурсантів, пройшли фінальне тестування на полігоні в Франції, і зараз вже точково два рішення ми винайшли, які випробовуються в Україні. Вони показали чудові результати в протидії шахедам. Це наші дрони-перехоплювачі та рій дронів.
І також зараз вони вже на фінальній стадії доробки проти плануючих бомб. От прямо зараз відбувається наступний ACT Innovation Challenge з протидії дронам на оптоволокні. І до кінця цього дня буде визначений переможець. Не один переможець, буде три переможця визначено, і далі ще нам знадобиться 2-3 місяці на фінальні тестування. Але вже ці винаходи у нас вже збираються. Ми працюємо з людським капіталом, адже людський капітал – це от все, що є в Збройних силах. Які б не були технології, без воїна на полі бою не буде нічого. Ми зараз уже впроваджуємо програму, от фінальне її контрактування закінчується до кінця червня. Проект з професійної орієнтації мобілізованих. Це, грубо кажучи, як їхні психологічні навики, здобуті за життя навики пристосувати до військових посад. Зробити так, щоб людина ідеально переходила із цивільного життя у військове. Ми вже починаємо з 1 червня, не червня, вибачайте, липня запускаємо цей проект і десь до кінця літа будемо дивитися, як люди проходять службу, як будемо їх тестувати, і тоді вже результати нам покажуть, чого ми досягли. Звісно ж, ми працюємо над навчальними програмами, і тут за допомогою волонтерської організації «Повернись живим» був розроблений курс підготовки офіцерів тактичного рівня, рота, батальйон. Це зараз самі затребувані офіцери. І ми намагаємося цей курс збільшити в рази, мультиплікувати, грубо кажучи, там з 200 людей до 1000 людей на рік, щоб ми відразу мали якийсь ефект. І от якщо ми робимо крок далі, то тепер ці люди повинні бути підтримані хорошою медициною. Ми вже провели два медичних воркшопи, на яких розглянули лікування бойових травм, нові підходи, методи. Зараз виявили проблему із мікроборезистентністю, тобто дуже часте використання антибіотиків дає зворотній ефект. І сама велика біль – це евакуація з поля бою пораненого. Як ви розумієте, зараз уже engagement, зона застосування дронів – це дуже плотно 5 кілометрів. І ці 5 кілометрів нам треба винайти засіб, якийсь підхід, який допоможе безпечно евакуйовувати людину, адже це напряму впливає на мораль військовослужбовця в окопі. Ну і якщо ми беремо все це як велику таку програму, далі ми будемо розвивати все це в комплексі. Подивитися, як його вбудовувати в сучасні тенденції, в сучасне ведення бойових дій. Скажімо так, буде великий проект, на мою думку, це проект розумної оборони, нові підходи до побудови фортифікацій, до їх захисту з дронами-перехоплювачами. І на фіналі ми получимо широку концепцію, Для командирів, які її возьмуть, подивляться, і там буде конкретно обґрунтовано, як, що, на якій ділянці де робити. А їм треба буде то вже як пазл викласти в своїх підходах до ведення бойових дій.
Ви згадали про протидію кабам, про оптоволокно. Якщо ми говоримо про евакуацію, ми розуміємо, що тут, вочевидь, будуть задіюватися роботизовані комплекси. Тобто ваші проекти знаходяться на перетині таких сфер, як освіта, технології і досвід. Яку роль у цьому відіграє НАТО та як відбувається взагалі взаємодія між Україною і НАТО у сфері інновацій?
Дуже хороше запитання. Я як тільки приїхав, теж думав, і що, як воно буде. Але зрештою виявляється, що науково-технічний потенціал 32 країн НАТО не обмежений. І ми почали з того, що почали співпрацювати із JATEC, став як містком, який надає доступ бойовому досвіду України до науково-технологічного потенціалу 32 країн НАТО через структури НАТО. На стратегічному рівні ми співпрацюємо з командуванням НАТО з трансформації, це навчання, підготовка, і командуванням НАТО з операцій. Це ті, хто у нас на полі бою. В дослідженнях ми поєднуємо наші науково-дослідницькі центри, інститути, стартапи із науково-дослідницькими спроможностями НАТО. І співпрацюємо з такими організаціями, як НАТО Science Technology Organization. Вона координує діяльність всіх наукових закладів всіх 32 країн. В сфері інновацій ми співпрацюємо з технологічними акселераторами, інноваційними фондами за типу DIANA, це Defense Innovation Accelerator. У сфері науки ми співпрацюємо з центрами найкращих практик, так званими центрами of Excellence, які дають нам оцей весь сплав, які дозволяють нам працювати швидко і знаходити оці інновації, про які я зараз вам говорю. Звісно, є невелике неспівпадіння. Ми знаходимося в стані війни і ми біжимо швидко, а вони в мирному часі. І це вимагає певних зусиль скоординувати ці дві структури разом і змусити їх працювати гармонійно.
Дійсно, ми знаходимося у стані війни і ми не в НАТО, але однією з головних цілей є досягнення взаємосумісності між Збройними силами України і НАТО. Чи бачите ви вже перші успіхи конкретні і які практичні кроки робите, щоб забезпечити ось цю сумісність?
Так, в цьому питанні я буду зараз трохи нудним і технічним. <laughs> Дивіться, по питанню взаємосумісності Україна почала працювати з 92-го року, коли мені ще 10 років було. Працювали тоді, але реальний буст взаємосумісності у нас стався в 2014 році, всі знають чому. І, звісно ж, у 2022-му, коли ми зрозуміли, що без НАТО нам буде дуже складно. І от з цього часу почався активний розвиток взаємосумісності. В 2023 році була складена дорожня карта взаємосумісності Україна-НАТО, детально розписані плани на 3 роки. І от JATEC зараз є основним акселератором, прискорювачем роботи іменно оцієї карти. Ми не видумуємо чогось нового, ми заходимо в цю дорожню карту, ми беремо її Аналізуємо до деталях, аналізуємо сфери. Це в нас зараз ми займаємося сферою такою, як медицина, освіта, резервні сили і вивчення, впровадження досвіду. Ми взяли ці чотири сфери, так як нас всього ще 10 тільки українців працює в центрі, все ми не обхопимо. Ми виявили тонкі місця в кожному компоненті взаємосумісності і зараз будемо започатковувати там проекти, щоб ці проекти прискорили Україну і НАТО до поєднання, до взаємної інтеграції. Також я повинен сказати, що з НАТО свого боку теж створена команда, яка координує зусилля і України, і НАТО. Тобто НАТО теж інтегрується, НАТО теж зараз вивчає ці можливості, як їм стати ближчими до України. І от на даному шляху, я вважаю, найважливішим проектом це буде зв'язок. Ми багато можемо говорити про зв'язок, але без надійної системи обміну таємною інформацією в режимі реального часу ми не зможемо вчасно координуватись, ми не зможемо обмінюватися оперативними завданнями, ми не зможемо розвивати наші технологічні і інноваційні проекти, так як вони відразу стануть доступні ворогу. Тому, на мою думку, в найближчі роки, в найближчу перспективу саме головне – це система зв'язку Україна-НАТО.
Ця система зв'язку, вочевидь, має бути захищеною і має бути спільною. Які виклики постають на цьому шляху?
Зараз ми активно працюємо над процесом впровадження системи Україна-НАТО. На даному етапі ми виявили, що Україна значно відстає технологічно від системи обміну інформацією НАТО. І на даному етапі, як першим таким кроком, це буде створення трьох окремих таємних систем. Є окрема система НАТО, є Україна і буде JATEC, який буде поєднувати в собі так чи інакше ці системи. Але менше з тим, в JATEC буде запроваджена зараз нова, навіть НАТО такої нема, хмарна технологія. Вона найсучасніша, найінноваційніша, вона буде встановлена в JATEC, в JATEC протестована, і це створить для України можливість відразу перейти із системи обміну інформацією, ну, напевно, 80-х років минулого сторіччя в 21 сторіччя. Але тут ключову роль повинна зіграти Державна служба захисту зв'язку та інформації. Вони повинні взяти на себе всю відповідальність і штовхнути цілу державу в правильному напрямку. І я впевнений, що це буде зроблено.
За кілька днів відбудеться саміт НАТО в Гаазі. Чи готує JATEC якісь підсумки або нові ініціативи, що буде представлено від імені спільного центру?
Як я вже сказав, ми набули первинних оперативних спроможностей. Але наша мета наступне літо 2026 року – повні оперативні спроможності, де будуть у нас і інновації, і експериментування, і написання нових доктрин, робота з індустрією, тобто охоплювати весь спектр. На моє розуміння, це буде маленьке НАТО. Але також це буде вимагати додаткового фінансування. І от прямо зараз На саміті ми повинні показати, що, не дивлячись на те, що ми недоукомплектовані, ми обмежені в своїх ресурсах, але ми робимо різницю, ми показуємо, що ми на щось здатні. Тому в нас є і дрони на оптоволокні, в нас є і протидія російським бомбам, мобілізаційні проекти, і медичні проекти. Тобто нації побачать бенефіт, побачать, наскільки ми працюємо швидко і якісно. І в свою чергу я хотів би, користуючись можливістю, подякувати всім НАТО націям, які надають сприяння Україні, які стають разом з нами пліч-опліч у цей нелегкий час. Адже вони могли би просто стояти осторонь і дивитися, чим все це скінчиться. Але ми маємо їхню таку сильну і потужну підтримку. І я їм за це дякую.
Але це процес обопільної зацікавленості, так? Бо наша війна високотехнологічна, вона штовхає технології вперед. І, вочевидь, країнам НАТО також цікаво дізнаватися про це більше і бути залученими до процесу. Так само, як і для нас важлива ось ця інтеграція, про яку ви говорите. І мені здається, що це процес, який має тривати і має продовжуватися, тому я можу вам побажати лише всього найкращого і якнайкраще презентувати Україну, в тому числі і у Гаазі, і надалі.
Дуже дякую вам, дякую за цю можливість виступити перед вами, вашою аудиторією. Ну і надіюсь, до майбутніх зустрічей.
Всього найкращого.
Краще.
Сьогодні ми говорили про JATEC, дізнавалися, що це таке і яким чином це буде підвищувати обороноздатність України.